Дітки, сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему, що було вчора, що є сьогодні і що буде завтра. За допомогою картинок ви зрозумієте, який день і що було вчора, що буде завтра. Тож уважно слухаємо і запам'ятовуємо. На цій картинці ми бачимо, що Микитка дуже-дуже полюбляє гратися зі своїми друзями. Вони граються на площадках, катаються на качелі, граються у дитячому садку з друзями. Це було вчора. Ось на цій картинці Микитка грає у футбол сьогодні. На цій картинці видно, що Микитка зібрався до першого класу, у школу. Його проваджають батьки. Добре слово каже йому бабуся. Це буде завтра. Сьогодні ми з вами намалюємо план кімнати, кімнати кухні. Давайте разом згадаємо, що потрібно для кухні, які меблі, яка техніка. І зробимо план. Намалюємо спочатку план, фломастер і листочок. І так, що знаходиться у кухні? Давайте згадаємо. Стіл, малюємо стіл. Стільці, шкаф, де стоять чашки, посуд, тарілки. Так, що може ще бути у кухні? Часи. Часи малюємо. Так. Плита. Може бути газ, може бути так. У мене, наприклад, попуга стоїть у клітці. Що ще може бути? Ще які шкафи, да? Це ми намалювали план.
А тепер побудуємо кімнату. Ось така кімната у нас з вами вийшла. Давайте згадаємо, де знаходиться побутова техніка. Назвіть її. Так, це газова плита, також чайник, да? А де знаходиться газова плита? З лівого кута внизу. А де знаходяться часи? Зліва зверху. А де знаходяться стільці? Справа і зліва біля стола, знизу. Молодці.